Як поводитись зі зброєю, збирати та розбирати автомат, а також як прицілюватись та стріляти. Усе це вчать на уроках захисту України в одному з ліцеїв Житомира.
В цьому році нам придбали інтерактивний тир, і в нас, як то кажуть, можна проводити уроки. Сьогоднішній урок – це урок вогневої підготовки, тобто стрільба по мішеням з автоматів Калашникова.
Ми дуже часто проводимо такі заняття, тобто вчимося стріляти. Дуже цікаво.
Який твій результат сьогодні?
Сьогодні, поки я побила всі рекорди, 99, майже 100. Надіюсь, наступного разу буде найбільший бал.
Марина – учениця 10 класу. І хоча предмет захисту України поділений за гендером, а дівчата зазвичай вивчають медицину, вона вирішила перейти у групу хлопців.
Враховуючи ситуацію зараз в країні, наприклад, в мене зараз є бажання поступити до якогось воєнного вузу або училища. Тобто, так як я люблю стріляти, я думаю, що, можливо, я свою професію поєднаю якось з цим.
Абсолютним рекордсменом сьогоднішнього уроку вогневої підготовки став Кирило. Хлопець здобув 100 балів.
Я вважаю, що урок захисту України є дуже важливим під час воєнного стану в Україні, бо всі чоловіки і всі особи України, вони повинні знати, що таке війна, вони повинні бути готові, навіть якщо вони не будуть приймати участь безпосередньо у війні.
Лазерний тир значно покращив якість уроку. Він має декілька режимів і функцій, що дозволяє учням навчатися вогневій підготовці у максимально наближених до реальних умовах.
Ніч, день, зміна погодних умов також є. І різні види зброї, тобто це автомат Калашникова АК-74 АКМ, автомат, і пістолети Форт, це стрільба, різні мішені, значить, рух може бути мішеней.
Цей заклад облаштований єдиний, поки, я сподіваюся, у нас в Житомирі, електронним тиром. З міського бюджету були цільові кошти виділені для цього навчального закладу.
У майбутньому лазерний тир планують встановити і у інших навчальних закладах нашого міста, якщо дозволятимуть фінансові можливості.